Всім привіт, друзі, і слава Україні! Ви знов на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. І сьогодні ми будемо шукати автомобіль під ключ. У нас вже пару тижнів не виходило відео, трошки був такий мікроперерив невеличкий, то їздили на рідну Харківщину, дітям погулять по селу, побігати. Але зараз там трохи стрьомно, по тим селам бігати по траві, бо <laughs> розмінування все-таки досі проходять через ту війну нашу з такими клятими сусідами, що то просто капець, нікому не побажаєш. Отже, тема нашого відео на сьогодні – пошуки автомобілів під ключ. Шукатимемо дуже класний Passat B7 в максимально гарній комплектації. Будемо намагатися знайти максимально свіжого року. І що дуже важливо для людини комплектація, щоб це була кожа, автомат, двигун, бензин, дизель не принципово, але дуже гарний стан. Ну і як завжди, в пошуках у нас, слава Богу, ніколи не пропадає Volvo. Volvo V50 дуже популярна модель. Шукатимемо також. Що з того буде, будемо дивитися разом. Погнали, кому цікаво. Не забудьте. Так, друзі, ну що ж, їдемо дивитися на цю гарненьку Вольвочку. Принаймні на словах нам пообіцяли, що все там шик і блеск і красота, рідний пробіг, не крашена. Попередньо вона нам сподобалась, ми вже перевірили штук 3 чи 4. І сподіваємося, що ця Volvo нам підійде, бо попередньо, типу, так, вона дуже цікава і в наш бюджет там до 9 тисяч доларів. Що з цього буде, як завжди, дивимося разом. Так, така Вольвочка у нас, таке. Трошки дощик наш пройшовся, але вроді би повністю ціленька, без якихось лишніх сколів і царапин. Пройдемось так спочатку по кругу. Гума там відсотків 50. Так, що у нас? Гума тут відсотків 40-50 десь так. Більш-менш стан нормальний. Є невеличка вже вироботка по дисках. Колодок десь 60-70% такі свіжі. Свіжі, але ну, видно, 10-й рік, 10-й рік. Зараз глянемо, як вона розмитнена, чи 10-м, чи 11-м. Сидіння, в принципі, стан непоганий, але руль такий в ідеальному стані і навіть не фарбований. Просто, можливо, повненька людина їздила. Таке може бути. 154 тисячі пробіг. Є техогляди. Тобто пробіг тут 100% рідний. Ну, то перевіримо, звісно, ще, але техогляди не так просто не роздають.
60. Гума ще дуже гарна. Так, тут все гарно. Ну, я посуну цю. Сидіння в дуже гарному стані, адекватно, нічого не перешито, не перероблено. Дуже такі гарненькі збережені. Так, шторочки в нас немає, тільки вантажна щітка, але дуже чистий, гарний багажничок. Не забитий, не затертий. Велюр цей ціленький. У нас є компресор з піною. Проти цей пожежний кран, хотів казати, ну коротше, вогнегасник. Не такий гарний, стан дуже гарний. Болти не кручені. Віконця десь 10-й рік. То вона, мабуть, буде 11-м роком розмитнена, якщо все добре. ВІН-код зафіксували. Так, по сидінням, в принципі, зауважень більш ніяких таких немає. То тільки там трошки така потертість велика. Невеличка. Шестиступка, все правильно. Клімат, навігація, все є. Датчик дощу. Ну, перевіримо, да. Датчик дощу. У нас камери ці яких сліпих зон. Така дуже в гарному стані косметична. Так, дивимось нашу вольвочку. Радіатори чистенькі, гарні. Питань по них немає. Шруси, провода цілі, не репані. Двигун сухий. Ціленько. Коробочка суха, на стику теж сухо. Там привода сухі, тут така трошки яма трошки незручна. Мотор працює рівненько, сухий, нічого не тече. Герметики всі на місці, ця вся шуба заводська.
Жодного прищика, жодної цяточки, ніде нічого. І тут так само все добре. Лонжерони скриті, все ціленьке, нічого ржавого немає. В нас, до речі, по пробігу є бельгійський техогляд, це дуже радує. Ну що ж, друзі, після перегляду кількох варіантів по Volvo V50 і навіть дивилися одного Ford Focus 11-го року, в принципі, все подобалося, але десь там підкраси, десь пробіг більший, там 250, десь якісь нюанси постійно були. І тут нам трапилась ця Volvo, яка нам дуже сподобалась по пробігу. Пробіг дійсно виявився підтверджений, ви все побачите далі самі. І автомобіль був без підкрасів. Таке дуже рідко буває, щоб і пробіг, і без підкрасів. <laughs> Ну, але все-таки таке деколи буває. Все-таки знайшли ми класну Volvo, вона замовнику дуже сподобалась. Мені сподобалася вона так само. З технічної сторони у нас все було добре. Там одна помилка була по клапану. Зверху там стоїть такий на паливній системі, його продавець поміняв. Ціна на старті була 8850, без сертифікату. Домовились за 8700 разом з сертифікатом від продавця. Отже, в принципі, досить такий суттєвий торг вийшов, там плюс-мінус 200 доларів. І автомобіль в шикарному стані. Наступний варіант у нас, який ми знайшли, Passat. Passat B7 непростий. Він дуже на класному заряді, і що саме головне, ми навіть на це не сподівались, але замовник дуже хотів в ті гроші, але я казав, що в ті гроші ми не попадаємо. Але знов чудо пройшло. Дуже класний Passat ми знайшли в комплектації, здається, Highline, але не це головне, а то, що він був Alltrack повнопривідний на автоматі і дуже в гарному стані. Запрошую до перегляду. Так, що подивимось того Passatика більш детально. Наш Alltrack. У нас ксенонові фари з омивачами, з парктронами. Є така зовсім-зовсім невеличкий піскоструй, але плюс-мінус на 200 пробігу він у всіх має бути.
Зразу підемо по фарбі. І по дорозі дивимося, що у нас тут. Гума зимова дуже гарна. В дуже доброму стані, відсотків 70. Так, що по. Дату не бачу, певно, з іншої сторони. По дискам вироботки немає майже. Нові колодочки стоять. Так, дивимось далі. Безключовий доступ є. Тут все ціленьке. Він-код зафіксуємо, якщо треба. Останній сервіс 22 рік, 194 тисячі. В принципі, відповідає по сервіски так само. Дверні карти чисті, охайні, нема нічого такого поганого. Ручки всі працюють, датчики дощу світла, автоматичне затемнення. Руль гарний, не перешитий, ніде нічого. 201 тисяча пробігу. Педалі такі модні, як на R-Line стоять. Ну, Alltrack, R-Line, вони там схожі комплектації. Шкіра ціла, не потріскана. Немає нічого зачуханого. Два ключа в доброму стані, безключовий доступ, безключовий старт. Шестиступка автомат, підігріви, телек. Все є. Так, дуже добрий стан, в принципі, по салону. Є такі дуже-дуже-дуже така мілка царапочка, але вона сполірується на любій мойці, як кажеться. У нас є по цьому крилу підкрасок невеликий, косметичний. Шпакла вроді нема ніде. Вже я пробивав сам, ще раз вам покажу. Ну, тут щось трохи більше показує. Ну, але то все одно без шпакльовки. Десь під край крила трошки більший напил. Нічого страшного. Все, до кантика, виходить, до цього підмалювали і все. Вікна у нас одинички, 11 рік, але машина розмитнена повністю 12 роком. Чисті гарні дверні карти. Всі ці накладочки, Alltrack. Шкіра чиста, не потріскана, не заляпана ні фарбою, нічим. Машина вроді би від привата.
Бампер має таку царапочку тут і тут. І, в принципі, критичного нічого. Гума добра. У нас понизу йде дві труби, бо це Alltrack. Ну, знизу ми ще подивимось. Так. Тут все ціленьке. Камера є, риж'я ніякого немає. Машинка швейцарська, в принципі, це дуже добре, так як ви хотіли. Тут в цих скритих полостях теж все чистенько. Ржавого ні на стиках, на герметику нічого немає. Багажничок чистий, охайний. Шторка є, вантажна сітка теж є. Запасочки немає. А там є, дивлюсь, домкрат якийсь. Домкрат є, ключі є, серьга є, буксирована. Коротше, колесо 800 гривень, да і всіх діло. Все то робиться, купляється, нічого страшного. Тут рижого ржавого нічого немає. Ледовані фонарі позаду теж, наприклад, цей теж великий плюс. Ну, виглядає шикарно просто. Одне діло, коли лампочка світить, друге діло, коли ледований фонарь, він вже переливається цікавіше. Під накладочками не видно рижого нічого такого. Гума однакова, вся в доброму стані. Задні диски вироботки майже так, в принципі, немає, просто вони давно міняні. Колодок більше половинки. А, вони чи вони взагалі нові? Нові. Нові. Проєм теж чистий. Ну, салон взагалі ідеал, абсолютно. Якщо по кузову там десь якась там мілка цяточка буде, то салон взагалі цілий, рівний, без дефектів. Ці накладки олтраковські. Тут так само безключовий на всіх дверях. Ну, напевно, що і на багажнику. Зараз гляну. Проєми теж чисті.
Так. Сидіння ні малейшої тріщинки, ні малейшої царапини, немає ніде нічого. Дуже охайна, чиста, гарна машина. Ну і вона у нас з повним приводом. Так, що у нас по документах? Вона у нас чисто 12 рік, як модельний, так і виготовлення. Сервіси всі є. Я вже передивлявся, зараз покажу вам останні. Вони всі швейцарські, печатки всі оригінальні. Так, це не останній. Ось останній сервіс, 20 рік, 170 тисяч. Наступний мав би бути на 200, але в нас там ще наліпка є на дверях на 179, здається. Ну, коротше, сервіси всі пройдені, то все добре. Так. Тут ще в нас є вихід USB. І вся та тема. Навігація є. Так, фари у нас чистенькі. Наліпки по оригіналу є, але рік не видно. Болти у нас ні по фарі, ні по крилу нічого не кручено. Він-код читається добре. Не ржаве нічого. Рідина чиста, прозора. Все добре. Двигун, в принципі, чистенький, не знаю, мився чи не мився, але виглядає поки що добре. Ремені можна буде. Та, в принципі, вони в доброму стані, немає ні мікротріщин, ні поривів, нічого, то все мелочі. Розхідник просто. Коробка суха, потьоків немає ніде ніяк. Так, номер почитую. Пробіг у нас по коробці передач співпадає, так само, як і в двигуні. І питань по коробці, в принципі, немає. То останній фіксований, десь щось мінялось, може зчеплення було. Коротше, співпадає. Камера працює, передні, задні парктроніки, направлення руху показує, куди можна паркуватись. Все працює. Так, подивимося у нас Alltrack знизу. У нас модний двохтрубовий чи трубовий. <laughs> Коротше. О, а у нас ця штука пластикова. Я щось думав, що вона желізна, так як в старіших. Так, по подвісочки. Тут пару прищиків є, але сам кузов там все ціле і немає ні одного прища. Те, що на подвіски, це нормально. Пильники по повному приводу цілі.
Клапан Халдекса ціленький, нічого не тече, не капає. Їде машина добре. Ні, по кузову взагалі немає нічого такого. Ось от мінімально щось тут таке. Але воно того варте. Тут супер, все сухенько, як новеньке. Десь як при їзді термоекран якийсь брянькає бере, так дзинь-дзинь-дзинь так робить. Каталізатор на місці, нічого не різано. Турбіна суха, вона у нас сумісна з колектором. Пильники привода сухі. Датчики рівня, у нас, до речі, адаптивна підвіска. Датчики рівня на місці, нічого не поламано. А, ось один поламаний. А цей поламаний. Датчик рівня. Ось він так має бути. Ну, я не думаю, що він дорогий. Датчик рівня полу. Так. Тут є понизу царапки. Добре. Є такі царапки невеличкі, але вони ні на що не впливають, їх зверху абсолютно не видно.
Ну що ж, друзі, зустріли ми замовника з міста Миколаєва. Передаємо пану Олексію та його дружині такий шикарний автомобіль. Перевіряємо всі повністю наявні документи, все звіряємо ВІН-коди, паспорта, прописки, все інше. Саме головне, перевіряємо ще один раз автомобіль, щоб все було добре, щоб нічого ніде не забули. Ну і побажаємо гарної дороги до Миколаєва.
Ну що ж, друзі, на цьому тижні ми знайшли два шикарних автомобіля. Це був Volvo V50 11 чистого року за 8700 тисяч доларів. Дуже в гарному стані, ви вже бачили. І другий автомобіль був Volkswagen Passat B7 в комплектації Alltrack Highline. В дуже гарному стані. 14 тисяч доларів він був на старті. Забрали ми його за 13 800. Так само сертифіката не було. Власник, ну, вірніше продавець, зробив його торг плюс сертифікат зі сторони продавця. Отакі класні шикарні машинки знайшли на цьому тижні. Кому подобається відосик, ставте лайки, пишіть питання, які ви автомобілі би хотіли бачити. Будемо робити огляд цін по луцькому авториночку. Будемо звертати увагу на те, що вам цікаво. Також, кому потрібен підбір під ключ, супровід по авторинку Луцьк, разові огляди Луцьк Рівне, також займаємось все, як то кажеться, показуємо, розказуємо все чисто і прозоро. Дуже дякую, що додивились до кінця. Всім пока!